Дві новини, два світи. Нещодавно в голови Млинівської селищної ради Дмитра Левицького суд конфіскував майна на 5,8 мільйона гривень. Посадовець втратив будинок, землю, катер і спецавтомобіль. Вищий антикорупційний суд визнав ці активи необґрунтованими і конфіскував в дохід держави. Будинок на 230 квадратів, земельні ділянки, катер за мільйон гривень і вантажівка. Усе це, за даними САП та НАЗК, не мало офіційних законних джерел походження. А тепер інша сторона Рівненщини і вже зовсім інші мільйони. Десятирічна рівнянка Олександра Данилюк отримала відзнаку від президента «Майбутнє України» не за посаду і не за зв'язки, а за щирість серця і неймовірну волонтерську роботу. Олександра – учениця Рівненського 15-го ліцею. Своїм співом з початку повномасштабного вторгнення зібрала для підтримки сил України понад 5 мільйонів гривень. Разом з родиною вона передала на фронт 25 автомобілів, десятки дронів, тепловізори та приціли. А коли ж в офісі президента у неї запитали, що ти хочеш на Миколая, дівчина, не вагаючись, відповіла: шість пікапів для 148-ї бригади. Дві новини з одного регіону, два зовсім різних світи. Поки одні накопичують, інші, навіть діти, віддають.